Тільки з Росією Україна могла розвиватися. Так, але не зовсім. Україна могла і в тих межах загальновизнаних кордонів прекрасно розвиватись, могла спокійно здобувати відповідний рівень людського розвитку, розвитку економіки і, і посідати лідерські позиції в Європі по всім показникам. Але дійсно Україна могла розкритись весь свій потенціал з територіями, які зараз належать Російській Федерації. Тому я є вже багато років прихильником остаточного вирішення росіянського питання та створення величної могутньої держави українського народу в межах всіх етнічних українських земель та інших земель, які нам дуже сильно потрібні. Ці території нам не потрібні не для того, щоб ми мордували місцеве населення, так як це роблять інші держави, Російська Федерація, і не будемо називати наших союзників. То що нам це потрібно першочергово, щоб відновити історичну справедливість, повернути українцям українські. І ті території, на яких українців небагато, які я би хотів, щоб вони були частиною української держави, ми там маємо дарувати свободу місцевому населенню, допомогти їм структуруватися, здобути власну свою освіту, відновити свою мову, свою культуру. Ми маємо створити найкомфортніші умови для життя, для розвитку, для їхнього відновлення. Тощо. Межі тої держави я багато разів вже озвучив, це від Берестя, по Мозир, Стародуб, Воронеж, Волгу, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині, в українському Сибірі. Мінімум Уральські гори, Челябінськ, Оренбург і пішло на Волгу. Оце моє таке бачення. Звичайно, може хтось і не погоджуватись, може хтось хоче, щоб ті величезні багатства вони дісталися Москві чи Китайській Народній Республіці Комуністичній, тій супердержаві. Так? Але я б хотів, щоб це була Україна. Ми будемо здатні урядувати на тих територіях, ми будемо здатні освоїти ті всі мільярди і трильйони е, доларів, е, які, які сплачують у ті території податками щороку в бюджет Москви. А так вони будуть йти до нас в Києві, і ми з вами зможемо їх ефективно розподілити для того, щоб створити таку цю могутню державу, для того, щоб убезпечити Україну від всіх небезпек в майбутньому, щоб більше у нас війни ніколи не було. Я ж як пацифіст хочу оцього остаточного вирішення росіянського питання. Не заради того, щоб були війни, не заради мілітаризації, не заради якихось певних дій проти інших народів, інших етносів, зовсім ні, а заради миру. Ну, заради миру ми маємо, маємо остаточно вирішити росіянське питання. Тож гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо. І ви праві. Територія Російської Федерації нам дійсно потрібна, але не вся. Не вся. Московія має собі жити окремо, звичайно, що в певному статусі обмеженому, але вони собі живуть окремо. А ті території, які нам потрібні, повинні стати частиною України.